Доброго дня! Вас вітає канал Галина Пановик «Мозаїка життя». Знаєте, дуже тепер популярна стала тема екстрасенсориків, ясновидячих. Я так подумала, що <clears throat> в даному етапі, особливо зараз, коли йде війна, і коли такі різноманітні зміни відбуваються в світі, в атмосфері, в небі, в космосі, кожен хоче почитати щось свіже, щось про якесь нове яснобачення. Я не є ясновидець, я не екстрасенс, але, <clears throat> як і в кожної людини, напевно, протягом життя були випадки, коли відчуваєш себе, ну, то загонорово сказано, але відчуваєш себе всесильним, починає здаватися, що ти щось можеш, що ти щось бачиш, особливо, коли людина емоційна, творча. І був такий період в моєму житті, коли я <clears throat> почала оздоровлюватися завдяки молитві, коли я почала допомагати людям завдяки своїх молитов, і коли я в якійсь мірі стала ясновидцем. Я бачила через сни образи, я бачила так, як і свої вірші, які я писала зночі. Так само я бачила образи, як лікуватися від тієї чи певної хвороби. <clears throat> Я всі ті відкриття обдумувала, зважувала і таку зробила книжку «Все життя закономірне по-божому». Від сьогоднішнього дня я буду давати короткі епізоди з цієї книжки. Книжка має шістдесят шість сторінок. Все в житті закономірне по-божому. Це різні мої спостереження того часу, коли мені було там від сорока п'яти до, до п'ятдесяти п'яти нехай років. Все в житті закономірне по-божому. Це все про мої відкриття завдяки молитві. Для тих, хто ще на землі вибирає небесне, земне буття стає частинкою неба. Льюїс, велике розлучення. Кожен жест, кожна думка, кожне слово і дія передбачені неземним до секунди, до долі тисячної. Всі ми діти однієї землі. Вона нас годує, пестить, насолоджує, збагачує. Вона і забере наше тіло до вічності. То ще можуть бути діти землі ненавидіти один одного, хоча скільки на ній злості, ненависті, несправедливості, дехто й не задумується, що їхнє зло їм же і повернеться. Нам треба прощати. Бог розсудить, і наше прощення вселить цим людям заряд добра, якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то навіть через покоління. І ця людина або її нащадки все одно очистяться і зрозуміють свою провину. Якщо Бог нам прощає, що ми жили вічно, то ж не будьмо жорстокими і до інших людей.
Духовно-пізнавальні, лірично-поетичні роздуми у віршах. Заніміла рука, і судини щось міцно стискає, сто громів, сто пожеж, сто жахливих відлунь катастроф. Цю нерадісну мить невеселка на обрії сяє, хоч рука ця ще тягнеться до недописаних строф. Заніміла рука, наче щось мене з досвідку будить. Хто ж пошкодити хоче моїй молодій ще душі? Я ж не дихаю злом, я люблю вас, мов сонях і люди, віддаюся добром і теплом захмілілих дощів. Хвилинами чую у собі щось неземне, ніби перебуваю в іншому вимірі, де немає зла, хитрості, заздрості, є тільки добро, Бог та ці рядки. Дорогі земляни, передаю всім свої бачення, бачте світ гарним, багатим, щасливим, у правді, мирі, добрі та Божій ласці. Не забувайте про Всевишнього, бо кожне стебельце, кожну пелюсточку, кожну комашку сотворив Він, а ми можемо і повинні це тільки шанувати. Бог сотворив нас досконалими, все лихе робимо собі самі, тож давайте будемо милосердними. У цьому житті ми маємо два покликання – любити і творити, творити і любити. Любляча людина не сотворить зла, а творець добра не може не любити. Не забувайте за немічних. Найбільша ласка у Бога – допомагати бідним. Насолода давати, повірте, сто крат миліша, аніж брати. Все тут написано – це короткі апогеї душі, випадки, можливо, примітивного, але щирого осмислення людського існування для вас, люблячих. Якщо сонечко мого серця торкнеться хоч одного з читачів, то жила недаремно. Дякую наразі за увагу. Продовження буде кожної е, п'ятниці і кожної суботи о вісімнадцятій годині нуль нуль хвилин. Продовження цієї книжки «Все в житті закономірне по-божому». Отож, я прошу е, взятися до обговорення цих моїх висловів. Це все, що в мене кипіло на душі в моєму віці від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років, трошки була молодша, ніж зараз. І це моя душа співала, це моє серце говорило, це моя розмова з Богом. В тих одкровеннях є дійсно випадки, коли я могла зцілити іншу людину, коли я могла бачити більше, ніж інші бачать. Зараз я вчитуюсь ці рядки, і мені цікаво, що таке зі мною творилося. І бажаю всім так само. Головне, що вірити в Бога, головне вірити, що Бог обов'язково нам допоможе. І надіятися завжди на краще, надіятися на те, що закінчиться війна і буде все добре. І ми заживемо мирно, злагоджено, і ми будемо живі, здорові, і будемо шанувати тих, хто загинув, пам'ятати тих, хто загинув на війні і хто залишився калікою. На все добре, все буде Україна. Па-па!